Вітаю, Олено. Ми зараз знаходимося в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Тут, як і в більшій частині міста, криворіжці споживають питну воду від Каховської ГЕС через водосховище Південне. Наразі ситуація у Кривому Розі складна, але контрольована. Це офіційна інформація від голови Ради оборони міста. Зранку влада провела екстрену нараду щодо забезпечення криворіжців питною. Запевнили, люди будуть з водою. Але попри такі заяви, жителів трохи охопила паніка. Полиці з питною у магазинах напівпорожні.
Нема води. З утра була, зараз немає. Я зробила запаси води. Ну, мабуть, літрів 200 в мене завжди стоїть.
Аби ситуація залишалась стабільною, фахівці планують знизити споживання води в квартирах та домівках криворіжців приблизно на 30%. Саме в тих районах, які заживлені від Каховського водосховища. Це Покровський, Тернівський, Інгулецький, частково Довгинцівський, Саксаганський та Металургійний райони. Інша частина міста залишається без ризиків, а це приблизно 30% населення Кривого Рогу, кажуть фахівці. Тиск води у квартирах та домівках криворіжців знижуватимуть з 22 години вечора до 5 години ранку. У селах по дузі від Інгульця через низ до Софіївки подача питної буде з 8 ранку до 12 години дня. Жителів просять не поливати зі шлангів. Якщо це не стабілізує ситуацію, влада планує ввести додаткові обмеження. Вся інфраструктура міста, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи нині працюють стабільно. Сподіваємось, так і буде і надалі. Це вся інформація з Кривого Рогу. Олено.